Все, що знаю про ланцюги за одну хвилину. Nissan QA25DE, бензин. Що каже мануал німця? Мануал. Ланцюг ГРМ на весь срок служби двигуна. Але в реальному житті ми дивимось не на книжку, а на симптоми. Ознаки: шум на холодному запуску, помилки по фазах, відхилення кутів VVT. Що міняють на офіціалах? Ланцюг ГРМ, дві напрямні, зірочку коленвала, зірочки распредвала, ущільнення прокладочки, одноразові болтики. Разом 7 позицій. Запчастини на офіціалі 250-400 доларів, робота 300-500, разом 600-900 доларів. Це буде у вас на 200-300 тисяч. Якщо погане масло, перегріви, великі інтервали, це буде раніше. Mitsubishi 4B12 2.4 бензин мануал. Регламенту заміни немає, міняють лише при шумі або помилках Мівека. Комплект: ланцюг, дві напрямли, зірка колінвала, зірка розпредвала, ущільнення та болти. Шість позицій по запчастинах. По грошах 250-350 доларів, робота 300-400, разом 500-800 доларів. Частіше за все, це все буде 250-300 тисяч кілометрів. Дуже живучий мотор. Toyota 2AR FE. 2,5 бензин. Мануал Toyota, немає регламенту. Діагностика. Шум, помилки VVTi. Що міняємо? Ланцюжок, дві напрями, зірочка коленвала, зірочка распредвала, ущільничка, болти. Запчастини 280, 280 450 доларів, робота 350 600, разом 700 тисяч доларів. Пробіг 300-400 тисяч. Один з рекордсменів по ресурсу ланцюга. Висновок простий. Ланцюг міняють не по цифрах, а по голові. Масло, температура, нормальний сервіс і про нього забудете і не побачите в житті. Найчутливіший до масла Nissan, найдешевший в обслуговуванні Mitsubishi, найвитриваліший Тойотовський. Отака реальність, а не маркетинг. <laughs> Підписуйтесь.